Друзі, вітаю! Вдячний, що дочекалися, і ми продовжуємо нашу роботу і підводимо підсумки минулого тижня. А минулого тижня відбулося кілька подій, які дуже цікаві. Ви пам'ятаєте, що депутати свого часу на сесії не розглядали питання Фореста. Чорні лісоруби продовжили свою чорну справу, але люди піднялись. Люди піднялись і почали їх ганяти по лісі. Подивіться, як це було. Це любительська зйомка, надана мені.
Давай быстро перерізайте кого!
А я ніде не їду. Вийми, положив.
Я ніде не їду.
Ти кому дзвониш?
Хай пацани там на трасі, блядь.
Саня, бігом пішли машини, газон зеленим кузовом і такий, поняв, темно. Ми ж один остановили, ми стоїмо тут. Пини, там москвич пішов і газон пини.
Того не збили.
Порушена справа, арештовано два автомобіля, правоохоронці працюють. Друзі, якщо ви тільки побачите такі речі, негайно телефонуйте 102 і обзивайтесь в тому числі і до мене. Будемо допомагати правоохоронцям і вирішувати питання збереження надбань, залишених нам нашими батьками. І наступна була тема, де працювали правоохоронці, це були раптові обшуки і в міській раді, і в декого вдома, і так далі, і так далі. Працювала служба безпеки. Я так розумію, проблема начебто про земельні мова йшла. Привернув той факт, що наскільки було все раптово, адже наскільки я так розумію, що було заздалегідь прийнято судове рішення щодо обшуків і так далі, але витоку інформації не було, не дивлячись на те, що наш тут шановні є товариші, які вважають, що вони все знають, і вони рукопожатні в деяких установах, а тим не менше сьогодні вони не отримали вчасно інформації і не зуміли там замести, якщо там є якісь проблеми, замести свої сліди.
Інтерв'ю Стаднікової в Ехо. Вона прокоментувала про те, що наскільки Віталій Дорошенко такий сьогодні, скільки багато зробив для громади. Ну, ми не будемо сьогодні про Віталія Дорошенка дуже там так все розлого розповідати. Ми просто скажемо, що не все так просто. Якщо ми говоримо про сміття, то 800 тисяч виділені комунальному підприємству будуть виплачені за перевезення сміття в Горішні Плавні. А відповідно вони ці кошти, мабуть, надійдуть за те, що автомобілі, які начебто причепні до Віталія Дорошенка, будуть перевозити це сміття. Далі освіта і ще деякі установи заправляються виключно на заправці, як бенефіціаром якої є донька Віталія Дорошенка. Далі є люди, які призначені за ініціативою Віталія Дорошенка. Далі є землі розорані саме на підставних людей Віталія Дорошенка. Так що не все так все, нема тут меценатства, нема тут альтруїзму, все ось, все тільки сюди. Тому спокійно, давайте не будемо поки що. Питання виникає, радник чи не радник, зрадник, радник, не радник. Я не розумію. Покажіть мені документ, що він є. Бо я двічі перепитував Василя Фещенка на сесії, і він мені двічі пояснював, що в нього нема радника. Тоді питання, в кого, за словами Стаднікова, Віталій Дорошенко радник? Менше з тим. Подія вже понеділка, вчора відбувся суд. Таміла Шара-Махно поновилась на роботі за рішенням суда. Так встановив суд іменем України. І вона в 8 ранку прибула до другого ліцею для того, щоб відповідно на своє робоче місце. Це рішення суда, так?
Так.
Так, в якому написано, що іменем встановив позовну заяву Бабенка до опорного закладу трошки задовольнити повністю, визнати неправомірним звільнення Шара-Махно Таміли Віталіївни з посади заступника директора навчально-виховної роботи опорного закладу Кобеляцький ліцей номер 2. Так, скасувати наказ від 28.08.
Добрий ранок.
Поновити Тамілу Віталіївну на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. Рішення суду поновлення в роботі підлягає негайному виконанню. Стягнути з опорного закладу на користь Таміли Віталіївни середній заробіток за час вимушеного прогулу з 1 вересня по 13 листопада в розмірі 64 тисячі. Стягнути з опорного закладу моральну шкоду в розмірі 20 тисяч і рішення суду в частині виплати заробітної підлягає негайному виконанню в межах суми платежу за один місяць. Стягнути з опорного закладу судовий збір 247, апеляційна скарга суду може бути подана до Полтавського суду через суд першої інстанції протягом 30 днів з дня його оголошення. Рішення набирає законної сили після його строк подання. Після закінчення строку подання апеляційної скарги. У разі подання апеляційної скарги рішення, яке його не скасовано, набирає законну силу під час повернення апеляційної. Ну, тобто ви вже сьогодні повинні поновитись на роботу, правильно?
Угу. Ну, ви розумієте, не дивлячись на ухвалу суду, вона продовжує ганьбити мене через в соцмережах.
Ну, це вона в соцмережах. Ну, ми так бачили.
Так. Я довгих 47 років як працювала на посаді і вчителя, і директора колись, і заступника, я працювала на авторитет свій і даної школи. 41 рік на одному місці я попрацювала тут, у ліцеї номер 2. І авторитет, я думаю, я заробила, бо школа у нас була найкращою, а саме я відповідала за навчально-виховну роботу. І тепер ганьбити мене перед моїми бувшими учнями, перед моїми колегами, перед батьками. Мене більша половина міста знає.
Ну, да, ви 40 років, це
<clears throat> Да, це
4 рази по 10 років. Ви, ну, випускників, да.
скільки я випустила учнів.
І значна частина була, живе, проживає в Кобеляках.
Скільки? В Кобеляках, так.
І вже привели дітей, і дехто і онуків.
Навіть онуків.
Ну, так, тобто, як мінімум, некоректно.
Навіть онуків. Добрий день.
Добрий ранок. Ми зайшли до директора, і ось що ви побачили. Добрий ранок.
Мені рішення ухвали немає. Прийде ухвала офіційно суду з підписом, повний текст. Тоді, звичайно, ми вас повідомимо. Ну, папірець мені може принести будь-хто, погодьтеся.
Так а чого ви не хочете поновити згідно рішення?
Чого я не хочу?
Ви ж були в суді, ви ж знаєте рішення.
Я не чула рішення в суді. Я не була до кінця.
Не були?
Ні.
Тобто ви не сприймаєте це як документ?
Я не можу сказати, що я не сприймаю це як документ. Я ж людина, працюю в державній установі, я можу сприймати ті документи, які відповідно чинного законодавства приходять пошту, мені приносять сюди, розписують, я підписуюсь, потім відправляю.
Тобто ви не хочете сьогодні поновити її на роботу на К?
Я, ну а як хочете чи не хочете, це питання не до людини, яка працює в державній установі. Буде офіційно, я розписую на юрвідділ, це ж не я приймаю чи не.
Ну, ні, я розумію, але все одно ж воно прийде через кілька днів.
Я вам дала відповідь через кілька днів, я прийду.
Але воно ж сьогоднішнього дня вступає в силу. Ви ж сьогодні зобов'язані.
Я не знаю, що за бумажечка.
Тут із оригіналом згідно, тут підпис судді.
Мені таке може будь-хто принести, я вам пояснюю, прийде з пошти, ми розпишемо і, звичайно, що документ.
Ну, Поліна Сергіївна, я не будь-хто, ви мене ж прекрасно знаєте, ви ж так мене кругом позиціонуєте.
Я вам пояснюю, що
Тобто, що їй сьогодні робити? Сьогодні вона не виходить на роботу.
я звідки знаю, що сьогодні робити? Давайте я буду всім говорити, що сьогодні робити.
Тобто ви не хочете її сьогодні працевлаштувати?
Я вам пояснила, хочете чи не хочете, це я дома говорила. Тут я вам говорю, що прийде з суда текст, ми розпишемо на юрвідділ, юрвідділ відповідно чинного законодавства буде говорити далі, що робити.
Це ну вже ж. А де у вас є юрвідділ?
У нас є юрвідділ в районо, ну, звичайно.
А, в району. Хорошо. Тобто директору потрібно обов'язково було отримати офіційний документ із суда. Та копія, яку представила з мокрою печаткою і підписом судді, не влаштувала директора. Добре, ми пішли шукати захисту в відділ освіти до Дмитра Жугана та його юридичного відділу.
У мене є рішення суду, який ухвалив, що мене поновлено на роботі. Я прийшла до директора, але директор мене не поновила. Вона сказала, це просто бумажка для неї. Вона повинна зв'язатися з нашим юридичним відділом. Мені потрібна допомога, бо з сьогоднішнього дня я вважаюся на роботі, а мене на роботу не допускають.
Можна я гляну?
Будь ласка. Там написано, що з оригіналом вірно, підпис судді, печатка, але на це не було звернуто увагу.
Копія рішення ж, правильно?
Копія, так.
Ну, і, наскільки я розумію, повинен прийти оригінал,
Навіщо? Ну як копія, там же написано, що з оригіналом вірно, чи ні?
щоб вона з ним ознайомилась.
Я звертаюся за допомогою. Мені ухвалою суду повідомили, що я повинна стати сьогодні до роботи. Але коли я звернулася до директора школи, вона відповіла, що я прийшла з якоюсь бумажкою, і вона не буде виконувати рішення суду. Я звертаюся до юридичного відділу, щоб ви мені пояснили, в чому справа.
В тому, чому вас зараз не відновлюють на роботі, у зв'язку з тим, що на кожне рішення суду Сторона, що відповідач позивач має право подати апеляційну скаргу. Ось далі тут у резолютивній частині прописано, що апеляційна скарга на рішення суду може бути подана до Полтавського апеляційного суду через суд першої інстанції протягом 30 днів з дня його проголошення. У нас проголошення рішення суду 13 листопада, тобто на протязі 30 днів, починаючи відраховуватися від 14 листопада, відповідач має право оскаржити.
Але ви не прочитали, що рішення суду в частині поновлення на роботі підлягає негайному виконанню.
Ну, я так зрозумів, що Поліна Сергіївна каже, що в неї немає оригіналу ухвали суду, ну, оригіналу ухвали, з якою вона ознайомиться.
Більше всього так. Вона має вас допустити до роботи, але все ж таки це її право подавати апеляційну скаргу на судове рішення чи ні. Це в будь-якому випадку.
Ну, хай вона поновлює мене на роботі і подає скаргу.
Ну, говорю, що це копія, а їй потрібен оригінал ухвали суду, щоб з ним.
Керівник закладу не отримував, да, рішення? Чи отримував?
Тут написано з оригіналом згідно.
Ну, це з оригіналом згідно, це те, що вам на руку віддали копію рішення суду.
Угу.
Ну, керівник закладу теж повинен отримати оригінал.
Так, обов'язково.
Але йому керівнику повинен дати її адвокат. Чому ж він не віддав? Чи не захотіла?
Ну, право адвоката, ну, рішення на руках теж.
Ось дивіться, рішення.
Ми вирішили поставити до відома очільника громади Василя Фещенка, що таке відбувається, як себе поводять директор школи, керівник відділу і так далі. І там ми поспілкувалися. 13-й кабінет. Приймальня. Вже скрізь були, оце до вас прийшли, як до фінальної інстанції. Я просто...
Тому що наша школа підпорядкована саме вам. Оце є рішення таке суду. Я прийшла з цим рішенням, де написано про негайне поновлення мене на роботі. Але директор школи назвала це бумажкою. І що, хоча я вказувала, що з оригіналом вірно, підпис є судді, вона сказала ні, поки їй офіційно не пред'являть. Ми звернулися, і я дякую Олегу Миколайовичу, ми звернулися в районо. Вони теж нам сказали, ми будемо думати.
Вони відсвітили юридичний, позвали спеціаліста юридичного відділу, вони відсвітили.
Я просила їх юридичної допомоги.
А ми просто до вас зайшли, щоб ви були в курсі справи, що відбувається в громаді.
Я зрозумів.
Все. Тобто ніяких, ну, я розумію, що ви там прямого, може, впливу не маєте, але ви повинні розуміти, що, ну, тобто йде, ну, програли люди, програли. Ну, то ведіть себе достойно, ну, дайте робоче місце.
Ви, Василь Васильович, подивіться, що негайне виконання про поновлення на роботі.
Там же ж в частині поновлення роботи. Ну, тобто, вони накручують саме на рівному місці. Для чого це робити, не розумію. Ну, зрозуміло, в них є право на апеляцію, є там поборотися
Ні, ну хай подай.
Так, хай подають, але вони повинні поновити мене на
за кошти вони можуть побороти. Але за поновлення тут питання і поновіть на роботу і грайтеся в апеляцію. А якщо у вас є якісь можливість впливу, ну,
Ну, вплив вони, якщо рішення суду, вони його повинні виконати.
Да, ну я теж розумію.
Правильно. А там подавати, не подавати, їхня, як то кажуть, це їхнє право.
Просто вони да, я розумію, вони підкручують ситуацію, просто додають. Ну, людина все одно свої права буде захищати.
Тобто, згідно закону, згідно Конституції.
Якщо в неї є... Ні, ну слухайте, ну так, чисто вже так. Дивіться, вся Україна перестала звільняти пенсіонерів. Ну, прийняте рішення Верховного суда чи Конституційного суда.
Конституційного.
Все. Далі ми повернулися в школу, і Таміла Віталіївна написала заяву про те, що вона хоче поновитись на роботу згідно рішення суду. Але ми попросили лише листочок паперу і ручку. І ось подивіться, яка була реакція секретаря. Вони, мені здається, щось там перевтомилися. Тобто ви не хочете їй ручку дати і листочок, чи що, щоб написала людина заяву?
Я можу дати, але я ще раз кажу, в мене є директор, щоб мені не було.
Ну так поставте її до відома, що вона буде писати заяву.
О, так я за що кажу.
Так дайте листочок і ручку, хай вона пише.
Без питань.
Да, поки я буду писати.
Спочатку я позвоню директору, а потім дам листочок і ручку.
Я думаю, що...
Я ж нічого противозаконного не роблю.
Ні, нічого не буде.
Ні, є керівник.
Якщо поки не.
До любої людини сюди на прийом заходить, вона має право на листочок і ручку.
Сергіївна, будь ласка, Таміла Віталіївна працювала Решетилові. Просять листочок і ручку написати заяву. Ну, я не знаю, спустіться, будь ласка, бо я кажу, я не можу давати. А, все, бо я ж кажу, я не можу без Поліни Сергіївни давати ні листочка, ні.
Угу.
Все, хорошо, питань нема. Дякую.
Що за прикол? Без Поліни Сергіївни не давати.
Ага, ну вона директор.
Ну що це за. Ну і що, що вона директор?
Як і любий директор, я підпорядковуюсь директору.
Та вони всі бояться, що їх Ну,
Причому бояться, Таміла Віталіївна, я не боюсь. У мене є начальник.
Ну ми ж нічого не просили.
І начальника я...
будь ласка,
Так що я не можу сама давати такі.
Кого? Листочок і ручку?
Да.
Ви тут, мабуть, трошки загралися.
Я не приймаю спочатку вона.
Ви загралися в ігру.
Ні, спочатку вона
Мені здається, що ви
ні, як секретар тут є
приймає.
просто тут чудите.
діловодство.
Зайшла. Ви що, теж ручку не дасте?
Діловодство визивають любо хто з директорів і кажуть, ми приймаємо цю людину. Як мені таке скажуть, я
Ні, в
Та при чому тут приймати?
Тамілу
Ми вас що...
першу чергу ти повинна зареєструвати мою заяву, а я вже потім
Да.
Ні, вона ж бере людину.
відповідаю. Так.
Як? Я не я беру людину на роботу.
Ви повинні любу бумагу зареєструвати на почті і все.
Зареєструвати ти не береш. Ти просто в вхідні, вихідні.
Ні, це все робиться через директора.
Ні, прочитай.
Я думаю, що треба тут серйозно займатися з вами лікбезом законодавства.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, це другий ліцей турбує Карапуцька Марія Васильівна. Прийшла Таміла Віталіївна, написала зараз заяву про те, щоб ми її допустили до роботи 14 листопада відповідно до рішення Кобеляцького районного суду. Рішення вони мені предоставили. Що в такому випадку мені робити?
Ще раз, будь ласка.
Ладно.
Ну да.
Да. Добрий день.
Ну.
Ні, немного пізніше.
Значить, хай тоді приходить Поліна Сергіївна, телефонує і
Добре.
Так зареєструйте нам заяву, поставте реєстраційний номер.
виясняє. Ну, підождіть, у мене теж є, у мене є в відділі освіти Наталія Валеріївна, діловод, з яким я маю право проконсультуватися, яка повинна мені сказати.
І що?
Вона сказала, я по цьому справі нічого вам не можу сказати.
Так нас не цікавить її думка. Ви зробіть свою роботу, зареєструйте заяву, будь ласка, щоб ми побачили реєстраційний номер у вашій там журналі.
Зараз підійде Поліна Сергіївна.
І все.
<clears throat> Зараз підійдуть і я зареєструю.
Так як це положено, ви будь-яку заяву маєте зобов'язання реєструвати. Будь-яку, від будь-кого. А потім її хай розглядають, то вже не ваше питання, то рішення керівник приймає. І все. Ніхто ж нічого з вас не просить. Надзвичайно. Ну так виконайте, будь ласка, те, що положено.
Конечно, я буду ждати, що мені зараз скажуть.
Мені здається, що треба кардинальні якісь рішення приймати у громаді, щоб такого не було. Це ж я уявляю, як прийшов звичайний простий житель громади, що ви тут творите? Що як ви знущаєтесь над людьми?
Та нікому не.
Ну так, звісно. Ви будете тепер мені розказувати, що ви не знущаєтесь над людьми.
Ну,
Хочу дам документи, хочу не дам.
я? Я особисто знущаюся.
Звісно, і ви, мабуть, точно.
Ну да, це
А я дивлюся по вашій поведінці, ви не виконуєте свої функції.
да.
Зовнішні заяви реєструються окремо від інших документів з урахуванням вимог нормативних актів.
Ще у нас таких не було заяв, ви прекрасно.
Оце і є зовнішня заява, чого?
Як це? Це зовнішня заява.
Це, да, це принесла людина і все.
Це не внутрішня, я не роблю тут.
Поки що вона не відновлена на роботі офіційно. Вона принесла вам заяву, будь ласка, зареєструйте. І все. А хай її розглядає керівна адміністрація школи. Все.
Реєстрація документа – це внесення до облікових форм коротких відомостей про службовий документ із зазначенням реєстраційного індексу та дати реєстрації.
Все просто. Ми його повинні побачити. Більше від вас нічого не вимагається.
Добрий день ще раз.
Ну, добрий день.
Надання документу.
Поліна Сергіївна, вам тут заяву принесли чи ні?
Я розумію, але в мене зараз немає часу.
Ну, щось у неї там за проблема.
Та це спеціально ж вона вийшла.
Що це раді Бога, хай працює. Заяву зареєстрували, все. Офіційно.
Врешті-решт домовились, зареєструвала заяву, потім дочекалися, поки з суда офіційно прийде документ і зайде в приймальну, відповідно, його зареєструють і хтось з посадових осіб його отримає. Отримали.
Я сама зайду.
Звісно. А що ви принесли, скажіть мені? Офіційне рішення суду ви принесли, так? Все, дякую. Все одно результат закінчення робочого дня і резолюція на документі була накладена розгляну 15 листопада, тобто завтра. Тому продовження буде. Ну, і завтра ж ми продовжимо наш ролик. Дякую за увагу. До завтра.